Друзі, вітаю! Сьогодні ми разом говоримо про новини Пришибської територіальної громади. Поряд зі мною Ольга Довгань.
Та Олег Решетило. 14 жовтня під головуванням сільського голови Валентини Городянко відбулося пленарне засідання 54-ї сесії Пришибської сільської ради 8-го скликання. У роботі сесії взяли участь 16 депутатів, керівники структурних підрозділів виконавчого комітету та старости старостинських округів.
Під час розгляду питань порядку денного депутати заслухали інформацію керівника Кременчуцької окружної прокуратури Олега Балаєва щодо результатів діяльності прокуратури на території громади за перше півріччя 2025 року.
З будь-яких питань ви, як депутати, можете в робочий час, в будь-який день тижня звертатися до мене, як керівника та моїх заступників, незважаючи на день прийому, який визначений середа, але якщо понеділок з понеділка по п'ятницю, кожного з вас як депутатів я першочергово готовий прийняти, особисто вислухати і вжити заходів реагування в межах наших повноважень щодо захисту інтересів громади чи будь-яких інших громадян, мешканців вашого регіону.
Після гарячого звіту прокурора Валентина Городянко, яка головувала на засіданні, і виявила допитливість та задала кілька запитань. Ці питання не стосувалися безпосередньої роботи прокуратури, тож відповіді прокурор не надав.
А мова йшла про те, що сільська рада вже досить довго не отримує відповідей на свої офіційні запити, але в інші установи. Однак, оскільки ці запити не стосувались роботи прокуратури, прокурор поспішив пояснити присутнім депутатам та самій Валентині Городянко, що він не може надавати юридичних консультацій і може забезпечити відповідь лише в тих випадках, коли звернення буде направлено безпосередньо до його структури.
Валентина Івановна, дивіться, я, по-перше, юридичні консультації не надаю, це по-перше. По-друге, вас, якщо до вас звертається, я правильно зрозумів, районна військова адміністрація, правильно ж? З цим листом, що треба надати ці кошти.
Так, так.
Ви ж, відповідно, їй повинні в зворотньому напрямку задати відповідні питання, яким шляхом визначена ця сума 23 тисячі гривень, чи для когось там якоїсь громади 1,5 тисячі гривень, ну, наскільки я там пам'ятаю, минулого разу були цифри, да?
Представляєте інтереси держави і на цьому зібранні, де нас собирають на всіх заходах. Ну от вернулася я із наради і слідком за мною лист від пана Мазніцького. Прошу вас надати наступну інформацію. Кількість випускників за окремий клас, школу, контактні дані, п'яте, десяте. Мені відповідь йому написати, так як він сказав, це конфіденційна інформація, потім діти неповнолітні, должні батьки Надавати згоду. Ну що це таке?
Це зрозуміло етичне питання, я думаю, ви самі на нього відповіли, тому я вам тут додатково роз'яснювати не буду. Що можна надавати, що не можна надавати, враховуючи те, що вже є певний досвід спілкування з цією організацією.
Так а він має право требувати оце такі?
Зрозуміло. Дивіться, ТЦК в межах я не керівник, по-перше, ТЦК.
Він як керівник.
Зрозуміло, що персональні дані, вони охоронюються законом. Розголошувати персональні дані ніхто не вправі. Відповідно, надавати будь-яку там ваша громада, надавати відомості щодо анкетних даних будь-якого громадянина без законних на те підстав не може це робити. Відповідно, якщо він не надавав на це дозвіл.
Під час обговорення депутати ухвалили рішення внести зміни до виконавчої структури сільської ради. Були виключені ті, хто вже не працює в раді, та додано нових співробітників, таких як соціальний працівник Інна Терен та Анжеліка Марчук, яка обіймає посаду начальника відділу економічного розвитку.
Крім того, депутати своїм рішенням затвердили створення груп продовженого дня для учнів перших, других класів, а також третіх, четвертих та п'ятих, шостих. Всього, відповідно, буде створено 3 окремі групи.
Між іншим, під час сесії начальник відділу освіти Світлана Грисюк доповіла, що школа скоро зможе повноцінно поновити денне перебування учнів у межах закладу.
З'ясувало, що затримка з відновленням перебування учнів у школі викликала обурення серед батьків, які незадоволені відмовками посадових осіб. І подібні виправдовування, ймовірно, з'явилися після того, як ініціативна група батьків не знайшла задоволених відповідей від відділу освіти, відповідно Пришибської сільської ради, і звернулася вже в вищі стоячі інстанції. В свою чергу варто зазначити, що особисто Світлана Грицюк виправдовується, начебто вона ні при чому в даній ситуації.
На сесії депутати розподілили 8 мільйонів гривень із вільних коштів бюджету. З цієї суми 5 мільйонів було виділено на розвиток доріг та 3 мільйони на облаштування будинку культури у селі Кобелячок. На питання одного з депутатів, коли ж нарешті у цьому клубі відбудеться перший концерт, сільський голова Валентина Городянко відповіла, що це станеться не скоро.
Комунальники запросили в депутатів виділити 500 тисяч гривень на закупівлю нових контейнерів у кількості більш ніж 250 штук, які комунальники обіцяють закупити найближчим часом.
Ну а нагадаємо, що наразі жителі села Пришиб для збору побутових відходів користуються тим, хто чим може. І проїжджаючи вулицями, ми можемо побачити написи на колоритним російським маркуванням на бочках таких.
Не оминули увагою і потребу у розвитку культури і спорту. Депутати ухвалили перспективну програму на кілька років вперед, яка передбачає фінансування у розмірі 2 мільйона гривень для її реалізації, що має сприяти зміцненню здоров'я громади та залученню молоді до активного способу життя. З даного питання доповідала спортсмен-інструктор Юлія Намінас.
Центр надання адміністративних послуг, який до цього мав статус відділення в загальній структурі сільської влади, тепер набуває нового статусу, як окрема юридична особа, оформлена у формі комунального, так би мовити, підприємства. Це рішення було одноголосно підтримано депутатами, які затвердили відповідний статут, а також всі необхідні паперові документи для реалізації цього процесу. Цікаво, що нову назву для центру запропонувала голова Валентина Городянко, і тепер він буде називатися «Затишок». Ну, на наш погляд, ця назва могла б стати ще більш символічною, враховуючи відносно повільний темп роботи сільської ради, можливо, його варто було б назвати «Тихе життя», що більш точно відображало б виваженість та розміреність їхньої роботи.
У Пришибській сільській територіальній громаді розпочалася процедура громадських обговорень із формування завдання на розроблення комплексного плану просторового розвитку території.
У межах цієї роботи відбулось засідання робочої групи з формування завдань та розроблення комплексного плану просторового розвитку території громади. Ну а наступним етапом стане проведення стратегічної сесії, яка запланована на 4 листопада 2025 року. Це обов'язковий публічний захід громадського обговорення, метою якого є визначення перспектив розвитку громади. Ну, напрацювання, отримані під час стратегічної сесії, будуть враховані при формуванні завдань та розроблення комплексного плану.
До участі у стратегічній сесії запрошуються всі зацікавлені мешканці Пришибської громади, а також представники органів місцевого самоврядування, громадських організацій, підприємств та установ різних форм власності. Важливою умовою є забезпечення принципу пропорційного представництва спільноти.
Заявку на участь у стратегічній сесії можна подати до 24 жовтня 2025 року включно. Одним із таких способів заповнити онлайн-форму заявки та надіслати електронним листом або подати паперову заяву за адресою село Пришиб, вулиця Центральна, 46, це сільська рада.
Про час та місце проведення стратегічної сесії буде повідомлено додатково до 28 жовтня 2025 року.
Попри всі виклики воєнного часу, фермерське господарство Кременчуцького району продовжують наполегливо працювати, завершуючи збирання пізніх зернових культур і технічних культур. Жнива тривають у впевненому темпі. Господарства району впевнено завершують збирання пізніх зернових культур і технічних. Уже зібрано гречку і просо повністю із стабільними показниками врожайності. Продовжується збирання кукурудзи, соняшника, сої та цукрових буряків. А за підсумками станом на 13 жовтня гречки зібрано 46 тонн на площі 45 гектарів, 468 тонн проса на площі 195 гектарів та 40 тисяч тонн кукурудзи на площі понад 10 тисяч гектарів. Крім того, зібрано соняшнику 64 тисячі тонн насіння на площі 32 тисячі гектарів та сої 27,5 тисяч тонн на площі понад 20 тисяч гектарів. Цукрові буряки збирають понад 88 тисяч тонн вже зібрано. Попри труднощі та небезпеки воєнного часу, аграрії району працюють, і їхня праця – це впевненість у завтрашньому дні, сила громади і вагомий внесок у перемогу України. Як виявляється, у регіоні працюють не лише гірничо-збагачувальні комбінати, а й аграрії на землі, які щоденно тримають продовольчий фронт.
Інформація з центру зайнятості. Ліцей «Лідер» в пошуках бухгалтера для своєї установи. За додатковою інформацією звертайтесь до адміністрації ліцею «Лідер».
3 жовтня 2025 року Пенсійний фонд України ретельно перевірятиме, чи законно громадяни отримують субсидії та інші соцдопомоги. Якщо буде виявлено переплату через неправдиві дані та несвоєчасне повідомлення про зміни роботи, нові доходи, придбання авто чи нерухомості, кошти доведеться повернути державі. Тож будьте уважні та своєчасно повідомляйте про зміни.
15 жовтня до Омельницької громади завітали представниці Приватбанку. Вони провели лекцію «Фінансова мудрість для людей елегантного віку», під час якої розповіли, як безпечно користуватися банківськими послугами, захиститися від шахраїв та ефективно управляти фінансами. Зустріч пройшла у теплій та дружній атмосфері. Учасники активно ставили запитання і ділилися власним досвідом.
8 жовтня Кобеляцький професійний коледж приймав найкращих студентів Полтавщини у професії тракторист-машиніст. 13 учасників змагались у теорії і практиці, демонструючи знання, навики та професійну дисципліну.
Переможець Сергій Ляшенко – справжній майстер своєї справи. Партнером заходу була Астарта Київ, підтримала конкурс цінними подарунками та відкрила для студентів нові можливості стажування та працевлаштування у агросекторі.
Мета події – розвивати таланти, популяризувати робітничі професії та готувати майбутніх аграрних фахівців Полтавщини. Конкурси було відновлено після шестирічної перерви, викликаної ковідом та війною, і вперше за багато років проведено не в Решетилівці, а в Кобеляках, завдяки зусиллям директорки коледжу Таміли Шевченко.
Ми дуже раді вітати вас на території нашого мальовничого міста Кобеляки. Знаєте, мабуть, не випадково саме сьогодні на території цього закладу відбувається конкурс, тому що я кілька слів скажу, як наша місцева поетеса завжди говорила, овіяна легендами, з звитягою козацькою, оспівана поетами, уквітчена розмаєм. Земля ця називається навічно Кобеляцькою, одвічно Кобеляцькою, і краще немає. Тому саме сьогодні на цій найкращій кобеляцькій землі ми будемо проводити конкурс.
Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня. Найкращі побажання.